Друзі, всім доброго дня. Знаходжуся в місті Павлоград в почтовому відділенні 51404. Відправляємо заяву на патрульну поліцію міста Дніпро з приводу того, що ви бачили всю ситуацію, як відбувалося, як вони діяли, то номера в них грязні, то те, дружину залишили з грудним немовлям. Ну, будемо їх якось звільняти, цих ухилянтів, патрулей з троїх осіб. Отак от. А ми ж зараз пишемо заяву, щоб вони мені надали в повному обсязі відео з такого по такий час. І постанову, яку вони склали без мене, без мого захисника. Ну, будемо якось подавати позов до суду. І всі далі будуть бачити цю всю ситуацію. Показую, що я відправляю на керівника заяву цю. Як його? Ось ось. Калюжний Андрій Петрович. І ось заява. Почитайте. Отак. Так що всім дякую.